Що ж, вітаю, друзі. дві тисячі двадцять другий рік був неймовірно складним емоційно, психологічно, практично, фізично для всіх нас. Це факт, але двадцять третій рік буде сповнений оптимізму, він вже таким є. Ми з вірою е, рушили саме в двадцять третій рік, але підсумуємо двадцять другий, поговоримо про сьогодення і про майбутнє, звісно, е, в концепті оптимізму з нашим гостем на цю годину. Це Кирило Тимошенко, заступник керівника Офісу Президента. Вітаю вас.
Вітаю вас.
А питання давайте від початків тоді, від двадцять четвертого, тому що для багатьох із нас, для багатьох українців життя поділилося до і після. Звісно, що все, що було наплановано в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому році, все пішло не так, з'явилися нові виклики, нові проблеми, нові рішення. Для вас двадцять четверте лютого, з якими викликами ви стикнулися в перші дні широкомасштабного вторгнення?
Ви знаєте, дуже пізно ми закінчили робочий день, який був двадцять третього лютого. Я пам'ятаю, що ще десь об десятій чи одинадцятій вечора у нас була селекторна нарада з очільниками областей. Були плани, всі до кінця, звісно, не розуміли, що буде війна чи не буде. Звісно, було багато новин, багато інформації, але ми готувалися до якихось стратегічних завдань, які у нас були. Насамперед ми проводили тоді нараду по Т Р О, по забезпеченню сил територіальної оборони.
Угу.
Пам'ятаю, що ну, приїхав доволі пізно вже ввечері додому і прокинувся одночасно з вибухами, які були за вікном, і дзвінками очільників областей, саме тих областей, де були прориви кордону, це Сумська область, Київська область і інші. Вони фактично одночасно всі почали дзвонити мені і казати про те, що а, йде захід військ. А, я відразу перетелефонував президенту і ну, вдягнувся, зібрав родину, родина була в Києві, і приїхав сюди в офіс. А потім, ну, звісно, тут було багато різної інформації, завдань і так далі. Я відвіз свою родину на Західну Україну і повернувся за день сюди, в Київ. Ну, був на зв'язку просто в телефонному режимі з усіма очільниками областей. Ви знаєте, багато завдань, які фактично повалилися одночасно, адже я займаюся регіональною політикою, до цього ж ще й інфраструктурні проекти, тому всі блокпости і так далі, звісно, це все було на плечах очільників областей, плюс Укравтодору і так далі. І багато завдань, починаючи від забезпечення, від якихось проїздів, звісно, евакуації населення і так далі. Те, що було я сам насамперед в перший, другий, третій день та четвертий, все це було на плечах очільників областей, тоді вже очільників обласних військових адміністрацій. І ми звід сюди, з Офісу президента, координували усі ці процеси. Потім почалися вже якісь там більш, не можна сказати, стратегічні, але більш широкі завдання. Да? Окрім військових завдань, почалися, почалася евакуація, яку ми робили спільно з Укрзалізницею. Ви знаєте, в ті моменти, я пам'ятаю, я був фактично постійно на телефоні з губернаторами, і от був розмова з Синєгубовим, з очільником Харківської області. І я пам'ятаю, що я йому кажу: Олег, я тебе прошу, головне, щоб ніхто не загинув на вокзалі під час цієї, то щоб була просто давка. Ну, було дуже багато людей. І ви знаєте, у нас за всі ці дні евакуації Укрзалізницею, яка була, не було, не було ні, ну, жодних випадків того, що там когось придавили чи ще щось, не дивлячись на те, що це було просто десятки тисяч людей постійних. Постійно підганялися нові поїзди, ми з УЗ координувалися, що там тут потрібно більше, тут менше і так далі.
От, до речі, щодо Укрзалізниці, щодо очільників ЦА, ви згадали про Синєгубова, пана Олега і про інших. А якщо говорити комплексно, от країна була готова на ту мить ввімкнутися, так би мовити, всі разом і забезпечувати, ну, кожен в своєму місці був, по суті. Ви особисто, ви сказали, ви працювали перші дні в офісі, але ви особисто протягом цих десяти місяців, протягом року двадцять другого, ви е, їздите по всій Україні, по регіонах, щоб на власні очі все побачити. Тобто, за фактом, на момент широкомасштабного вторгнення всі посадовці, всі керівники, вони були на своїх місцях, тобто вони знали, що робити.
Ви знаєте, до війни ніхто особливо не знав, як виглядають очільники областей. Ми, ну, можна сказати, що там це моя гордість і гордість нашої команди і президента, те, що ми змогли за останні там півтора-два роки вибудувати систему і таких просто менеджерів на містах, які, е, яким доносі, доносилися там різні завдання, це були найперші інфраструктурні проекти, велике будівництво і так далі. І ми змогли з них зробити не політиків, як завжди були губернатори-політики, а очільники областей стали менеджерами з конкретними кей пі ай-ами на будь-які завдання. Тому, коли почалася війна, головне було давати чіткі завдання, і вони їх отримували. Більше того, більшість цих завдань вони розуміли самі на місці і робили їх. І тому, ну, я їх, знаєте, називаю, там, можна так сказати, воїни світла такі. Зараз вже електриків називають воїнами світла, це також правда. Але на той момент це, ну, була така окрема велика структура, по завданням називається, ну, завдання будь-якого типу. Фактично, йди і роби. Да? Тому що очільник області вирішує все там на території області. Звісно, в багатьох випадках, в більшості, слава Богу, у нас не було сепаратистів серед мерів міст. Дехто збіжав, дехто перейшов на інший бік, але очільники областей всі були на місцях, всі виконували конкретні завдання. Навіть очільник Херсонської області на той момент пан Лагута зателефонував мені, мені здається, це вже третій день був, он, він був там на місці, чи другий, чи третій, каже: Ну, скажіть, які завдання, тому що я залишаюсь тут один. Я розумію, що більше нікого нема, і я тут один. Мені залишатися в місті, в обласному центрі, в Херсоні, чи мені виходити? Ми, розуміючи те, що дійсно, ну, його просто він ціль номер один там на території області, його просто візьмуть в полон. Ми йому давали завдання, він виходив, виходив по території області, там в декількох населених пунктах був, і потім він виїхав в сусідню область. Тому, ну, ми були впевнені, звісно, не на сто відсотків, я все одно розумів, що хтось може зломитися психологічно і так далі. Але, ну, чесно кажучи, і слава Богу, у нас дуже крута команда очільників областей. І, до речі, саме тому люди їх пізнали. Це був теж момент, ми їм сказали усім комунікувати. Вони обличчя і представник президента на місці в області. І їх комунікація з населенням постійно допомагає людям зрозуміти, що буде відбуватися, як, де там евакуація, куди звернутися, зараз там по пунктам незламності, до цього багато питань. І коли вони почали комунікувати, люди зрозуміли, о, так тут у нас в області є людина, яка знає конкретно все і робить руками це все. Тому що відразу можна побачити, людина сама щось робить чи просто говорить і все.
Стосовно просто говорить, ваші візити в різні регіони з тих чи інших причин, це задля фіксації, скажімо так, для того, щоб мати уяву і розуміння, чи ви конкретно можете при своїй посаді, як заступник керівника Офісу президента, ну, чимось конкретно допомогти отут і зараз, на дану мить. Тобто, чи є у вас ресурси, скажімо так, і фінансові в першу чергу, щоб допомогти людям по конкретному питанню і зреалізувати?
Ви знаєте, це змінюються ці поїздки в залежності від місяця. Спочатку це, звісно, були поїздки, де ми хотіли на власні очі побачити руйнування, ну, на деокупованій території і зрозуміти масштаби того, що нам предстоїть відбудовувати. І від цього ми робили і плани наші. Нам була зроблена система а, повністю в онлайні фіксації всіх руйнувань. Ми фактично кожного дня вона оновлюється. Ми знаємо, це як Google Map. На, на карті у нас є конкретика по кожному об'єкту, де він знаходиться, інформація по ньому і так далі. Це допомагає планувати відновлення. Плюс до цього питання гуманітарної допомоги населенню в деокупованих територіях, питання відновлення електрики і так далі. Таких питань багато. Тому в перші місяці, звісно, це було важливо і мені особисто, і команді, яка їздила зі мною з Києва, зрозуміти, як це виглядає на місці, для того, щоб це масштабувати на всі області. Тому що, ну, з цим ніхто не стикався, з такими масштабами руйнувань, гуманітарних питань, евакуації населення. Ми їздили, коли робилися коридори гуманітарні, коли вивозили населення і так далі. Зараз це більше поїздки для стратегічних якихось питань. Найперше, З оперативних питань, звісно, це енергетика. Багато того, що ну, потрібно на місці донести очільникам області і облас-, обленерго також, тому що у нас від області в область трохи різні підходи до відключення населення. Наше найголовніше завдання на всю країну, щоб це були конкретні планові відключення. Ну, звісно, за виключенням того, коли йдуть ракетні обстріли. І саме для цього ми їздимо. Плюс, е, звісно, я намагаюся приїхати в перші ж дні деокупації будь-якого населеного пункту, і потім вже через два-три тижні для того, щоб зрозуміти, чи правильно рухається все в місті чи цьому населеному пункті. Це приклади багатьох міст. Там в Лимані ми були там в перші ж дні, і потім через декілька тижнів в Херсоні, в різних містах. Тому що коли ти там знаходишся як очільник області, ти багато чого в цій текучці, яка йде, не бачиш, ну, що треба зробити. І такий е, helicopter view зверху, коли приїжджаємо, тут не так, треба робити так, тут молодець, тут прискорьтесь, тут питання там, ну, ми, ви знаєте, ми на перших же деокупованих регіонах відпрацювали такий to-do list, що треба робити відразу, перші кроки, другі, треті, там багатоступенева така інструкція, що треба робити. Головне її виконувати. В більшості, там дев'яносто відсотків все виконується. Звісно, є і проблеми в багатьох регіонах.
Стосовно проблем, все ж, чи можна говорити про те, що ці проблеми вирішені, принаймні на тепер, я маю на увазі для потенційних переселенців тимчасово, да, з проблемних прифронтових регіонів, з деокупованих, особливо напередодні зимового сезону, ну, по суті, зима вже триває, так? Ми маємо мільйон триста місць для переселенців в п'ятнадцяти областях, це центральна Україна, західна частина, західні регіони. Чи можна говорити, що там люди справді всім забезпечені, і головне, що вони забезпечені принаймні на найближчі місяці, ну, скажімо, роботою, це теж дуже важливо.
Це е, теж така система, яка від, видозмінювалася в залежності від місяця к місяцю. Звісно, найперші місяці ми, коли ми почали системно підходити до питання місць для проживання переселенців, внутрішньо переміщених осіб, ми, е, звісно, їх було там триразове харчування і місця, і шукали там багато чого, допомагали. Да? Далі, з урахуванням того, що війна йде, це теж, ну, треба розуміти, що людям потрібно знайти роботу. Вони не можуть сидіти півроку просто вдома, нічого не робити. Саме тому ми окремо почали на-, працювати над місцями, де вони можуть працевлаштуватися, особливо в західних регіонах, де більшість внутрішньо переміщених осіб. Плюс ми а, Постійно оновлюємо кількість місць для того, щоб не було перекосів в деяких регіонах. Я думаю, ви самі пам'ятаєте, як було в перші місяці там на Львівщині і в сусідніх областях. Але це ж не означає, що немає вільних місць на Житомирщині для внутрішньопереміщених осіб чи ще десь. Тому ми постійно оновлюємо і комунікуємо цю інформацію. Найперше, вона комунікується між областями. І нами також. Тут є місця, будь ласка, направляйте людей сюди. От як зараз а, багато людей виїжджає з Херсону із-за постійних артилерійських обстрілів і обстрілів з, з ер ес зе ве, і вони не їдуть на Західну Україну. Вони їдуть в ті регіони, в яких є на зараз вільні місця. Там більше ніж мільйона місць, у нас зараз вільних трохи більше ста тисяч, і ми дали окреме завдання збільшувати цю кількість місць, тому що дійсно ми розуміємо, що можуть бути ще і ще люди, особливо от з Херсонської області і Херсону. Не дивлячись на те, в самому Херсоні багато роботи робиться, як то підключення електроенергії, теплопостачання і так далі. Фактично ми це включили все за, за тиждень. Так, звісно, артилерійські обстріли нам заважають, щось виключається, але ми швидко лагодимо. Щодо того, чи всім задоволені внутрішньо переміщені особи в місцях розташування, ну, звісно, ні. Ну, ніхто ж не буде казати, да, все класно і так далі. Я думаю, що треба розуміти реальність, що йде війна, і зробити більше мільйона місць, де можуть проживати люди, це не готелі чотири, п'ять чи навіть три зірки. Але це місце, де ти можеш жити і знайти за рахунок держави ще й роботу для того, щоб працевлаштуватися.
Але, я так розумію, в будь-якому, в будь-якому разі це краще, ніж, скажімо, в холодній оселі десь Донеччини, Луганщини чи в тому ж самому Херсоні взимку.
У нас немає, до речі, холодної оселі на Донеччині. Ви знаєте, це окремий, окрема така, окреме завдання у нас було – підключити Донеччину, дев'яносто відсотків населених пунктів з теплопостачанням, з електропостачанням.
Немає.
І це для багатьох новина. Всі думають, що там нічого немає і так далі. Ні, там живуть люди, і держава про них дбає. Є електрика, є тепло, є газ. І газ – це було окремо велике, великий виклик, як туди доставити газ, тому що ну, є щось перебите, десь окуповане, ну там окремо багато треба розказувати про те, але ми зробили це, і газ також є на Донеччині.
Якщо говорити про велике будівництво, ця ну, в, програма вже озвучена вами, вона прозвучала в нашому, під час нашого спілкування. Ви ж займалися протягом двадцять другого року реалізацією, опікувалися президентською програмою безпосередньо. Але тепер ви займаєтеся відновленням е, того, що було зруйновано. На тепер є якась попередня оцінка взагалі? От якщо говорити про Ірпінь, наприклад, мер Маркушин ще навесні розповідав, що там попередня оцінка відновлення всього, що зруйновано в Ірпіні, мільярд доларів. Така цифра озвучувалась. Що в цілому по Україні? Що на нас чекає? Чи варто очікувати на план Маршалла? Як от взагалі долучаються до відбудови вже тепер, не обіцянками, а тепер на практиці наші західні партнери? Ви влітку зустрічалися з послом Італії. Вони обіцяли три області відновлювати. Що реально робиться сьогодні?
Ми зустрічалися з багатьма послами, більше двадцяти Представників держав було з двадцяти держав, проговорювали і надавали інформацію від нас, що, як ми бачимо, відновлення. Тут є декілька під, ну, якби системних кроків по відновленню. Перший – це великий план того, як ми бачимо відновлення і модернізацію, найголовніше, країни після закінчення війни. Цей план був представлений в Лугано, але це велика стратегія на багато сот мільярдів доларів. Це, ну, дійсно великі масштаби. Є невелика частина цього плану під назвою Fast Recovery Plan. Це критична інфраструктура для людей, саме критична для людей. Чому? Це житло, багатоквартирні будинки і приватні, школи, садочки, медичні заклади і мережі електро, газо, теплопостачання і так далі. Ось по Fast Recovery плану саме ми і комунікуємо з усіма міжнародними партнерами. Звісно, вон, і ми найголовніше хочемо, щоб він реалізовувався вже зараз. І ми про це кажемо не перший місяць. Звісно, не в тих, не в тих об'ємах він зараз реалізовується, як би нам хотілося б реалізувати, тому що ми розуміємо, що якщо буде наявні, наявні усі кошти для Fast Recovery плану, можна його зробити за рік, відновити усе, усі ці об'єкти. Він оцінюється близько сімнадцяти мільярдів доларів, п'ятнадцяти-сімнадцяти, якщо мені не зраджує пам'ять. Е, і це фактично ми зможемо відновити усе житло і усі критичні об'єкти, як школи, садочки там і так далі. Реалізується цей план частинами. Наприклад, з ініціативи першої леді Євросоюзу виділені кошти на школи. Хтось з міст реалізує в відносинах між містом та містом. Десь країна допомагає, реалізовує там відновлення приватних будинків в одному з регіонів. Ну, тобто, воно йде, але, звісно, не тими темпами, як би нам хотілося. Але найперше, що хочеться, відновити житло людям. Їм повинно, вони хочуть повернутися додому. Їм треба десь жити. Для цього необхідно відновити житло. Коштів в бюджеті українському на це немає. Ну, це чесно, я думаю, що всі це розуміють, тому що найперші кошти йдуть на війну і на соціальні виплати і пенсії. Тому ми продовжуємо наполягати в відносинах з міжнародними партнерами, що просимо допомогти в реалізації цього плану. Він реалізовується, ще раз повторюсь, звісно, не в тих темпах, як би, як би нам хотілося, для того, щоб найшвидше відновити людям житло. Адже, ну і плюс до цього, там, наприклад, Миколаїв, Миколаївська область був на минулому тижні там, в деокупованих громадах. Ну, там вже інша ситуація, ніж була декілька місяців тому, коли Миколаїв постійно обстрілювався. От, наприклад, за останні два тижні в Миколаїв повернулося п'ятдесят тисяч населення.
Зрозуміло, що це, окрім житла, це школи, садки, куди вони хочуть відвести своїх дітей, і інші об'єкти, які також там зруйновані, чи в інших громадах Миколаївщини. Те саме стосується Харківщини, деокупованих населених пунктів. Але точково великі важливі об'єкти ми відновлюємо, як там лікарня в Ізюмі, чи медичні заклади в Куп'янську, чи от в Лимані ми були, там відновлюємо те, що ми можемо по медицині, не дивлячись на те, що фактично лінія фронту недалеко.
Головне, що від початків, з перших, так мовити, тижнів, місяців війни ми задекларували, ну, на такому загальнодержавному рівні, що відбудова і відновлення має бути навіть під час війни вже тепер, не чекаючи, скажімо, завершення, так, і нашої перемоги. Трохи критики, але не з мого боку, а з боку ваших прискіпливих поціновувачів вашої творчості, так би мовити, професійної ходи, да? Як ставитеся до критики, що Кирило Тимошенко забагато взагалі в ефірі, що Кирило Тимошенко всюди і все коментує, і що стосується і звільнення, і звитяг Зе Ес У, і відбудови, і економіки? Що можете їм відповісти на це?
Ви знаєте, ну найголовніше, що там точно про військові питання і питання Зе Ес У я не комунікую. Я комунікую те, що відбувається в регіонах, а там фактично відбувається багато чого, і вся ця інформація стікається сюди, в Офіс президента, через очільників областей. Саме тому ми, як і люди, які мають цю інформацію, комунікуємо її з населенням. І це багато питань, як то електрика, як то деокупація, відновлення, як то гуманітарні питання, спілкування щодо відновлення і так далі. Багато питань, які фактично відбуваються там на місці. Люди, можливо, там, в цій області, знають про це, але, за моєю думкою, важливо, щоб всі українці розуміли, що ось в цій області відбувається це, а тут відбувається це. А з цього питання загалом по країні відбувається наступне. І коли люди з людьми, з українцями комунікуєш і чесно кажеш, що дивіться, зараз грошей, наприклад, на відновлення всього дуже швидко нема. Але ми хочемо і робимо максимально, щоб вони були. Чи електрики не буде на сто відсотків цілодобово, вона буде за планами. І ось буде так, так і так. Це найголовніше – донести, щоб люди знали, ага, зрозуміло, і могли собі планувати своє життя також.
Тобто тут важлива комунікація, це перша складова, але якщо говорити про, скажімо так, наповнення взагалі Офісу президента і його розгалужень по різних напрямках, теж лунає повсякчас критика, що, наприклад, у голови Офісу або у самого Офісу чимало радників, а це кілька десят, так, вони виведені там поза штатом, працюють здебільшого, але тим не менше їх дуже багато. Я так розумію, що в кожної людини, в кожного радника є свій напрямок, власне, чи, ну, і він комунікує по ньому і вирішує конкретні питання. Які конкретні питання от лягають на плечі ваші? Тобто, от, якщо можна так звузити більше, скажімо так, сентенції ці, чи можете ви пояснити, що безпосередньо входить в коло ваших обов'язків?
Ну, фактично, в коло моїх обов'язків входить регіональна політика, адже я заступник голови Офісу президента саме з питання регіональної політики. Тобто фактично координація і комунікація з усіма областями, плюс з місцевим самоврядуванням, звісно, з мерами і так далі. Все це фактично а, відноситься до моїх повноважень. І саме із-за того, що фактично на місцях більше ситуацій виникає, відбувається і так далі, саме тому ми їх і комунікуємо. І, до речі, комунікуємо, як і інші заступники керівника Офісу, по, по іншим питанням. Щодо того, що Офіс президента там комунікує, чи багато повноважень і так далі, ви знаєте, ну, я хотів би всім нагадати, що у нас Верховний головнокомандувач – президент України. І фактично ми, його команда, яка з ним знаходиться тут, в офісі і працює, ми йому і допомагаємо, і адже він лідер процесу, який зараз відбувається, звісно, і завдяки Збройним силам, і всій команді, і Кабінету міністрів, і Верховній Раді, і так далі. Саме тому, можливо, і вся інформація стікається саме сюди, в Офіс президента. І ну, саме тому, може, ми і так багато комунікуємо чи займаємось багатьма питаннями.
Ну і щоб озвучити і показати, продемонструвати, власне, цю саму комунікацію, головні її результати, є телеефір, є загальнонаціональний марафон, який, як зазначив наш профільний міністр пан Ткаченко Олександр, він буде існувати стільки, скільки буде тривати війна. І це абсолютно логічно. Тобто, але питання в іншому, на вашу думку, чи виконує свою функцію телевізійний марафон, адже теж повсякчас піддається критиці його наповнення і манера подачі інформації, як завгодно називає телеканал «Рада», в тому числі там і ручним, і пропрезидентським, і таке інше, але не парламентським, так? Хоча зрозуміло, що до широкомасштабного вторгнення все, що за законом мало відбуватися, телеканал «Рада» транслював, і сесійні, значить, тижні показували засідання в Верховній Раді, і коментарі були від парламентарів різних фракцій, політичних сил. Телемарафон в цілому, от вас, як глядача, як чиновника, задовільняє?
Ви знаєте, я пам'ятаю, як е- народжувався телемарафон. Фактично там за декілька днів до війни, якщо пам'ятаєте, у нас був такий загальний ефір на декілька каналів, де проговорювали питання е- війни. Можливо, це була репетиція, можна так сказати, але ми тоді усі не, розум... не розуміли, що це репетиція. І я пам'ятаю дуже добре перші години війни ми зізвонювалися з очільниками каналів, в тому числі з телеканалом «Рада», і зізвонювалися з міністром культури і інформаційної політики паном Ткаченко. І було декілька підходів. Ми розуміли, що найголовніше двадцять четвертого, тоді оці перші години, вийти з однією інформацією чіткою для населення, що відбувається, що буде відбуватися далі, і так протриматися в якомусь режимі. Було декілька варіацій.
Канали усі пропонували, що вони будуть працювати в такому режимі марафону, але окремо, чи усі разом. Наша пропозиція була, що давайте будемо працювати усі разом, для того, щоб була єдина редакція, вся інформація сходилась туди, і далі вже канали фактично в такому дежурстві були, і чергуванні, і як і зараз відбувається. Загалом, я вважаю, що на той момент марафон точно виконав свою функцію. В марафону було декілька етапів, і зараз вони йдуть такої модернізації. Окрім новин постійних, почали з'являтися документальні якісь проекти, проекти про наших героїв, про героїв війни, про героїв цивільних, про різні ситуації. Про, е, якщо пам'ятаєте, влітку пробували, були трохи, щоб, е, можна сказати, там, дати відпочити населенню, якісь концерти на вихідних і так далі. Були декілька підходів, спроб, щось вдалося, щось не вдалося, але найголовніше, марафон і далі продовжує виконувати свою найголовнішу функцію. Це функція донесення чіткої, нефейкової інформації до населення. І якщо ми кажемо про канал Рада, то можна сказати, що основою фактично марафону в перші дні був телеканал Рада і вся команда, яка залишилась в Києві і працювала. І, звісно, окрім каналу Рада, ми дякуємо усім іншим каналам за позицію того, що скільки буде йти війна, буде єдиний марафон, в який будуть входити всі телевізійні групи каналів своїми основними фактично каналами. І всі зголосилися на це, фактично всі канали з цією ідеєю вийшли, не було якихось протиріч щодо цього. І це найголовніше, коли ми всі разом. От як канали разом, як обласна, місцева влада і так далі, як всі разом без політики працюють на те, щоб на перемогу, от відразу це видно, відразу все виходить.
На сам кінець, практично, як оцінюєте взагалі намагання деяких, ну, скажімо так, медійних груп вже сегментувати свій контент, пропонувати концертні, розважальні програми, як ви зазначили, як це було влітку, там перші кроки, так, а тепер воно вже набуває такої активності, і це на тлі того, що, ну, багато з українців, соціологія це підтверджує, ну, в принципі, не налагоджені на якийсь святковий настрій, тому що в Україні війна. Ви особисто як сприймаєте ці, от, цю періодику новорічну різдвяну, чи буде, а, чи є у вас святковий настрій, і чи потрібно взагалі оце свято ззовні, якщо всередині болить?
Ви знаєте, я вважаю, що це свято найголовніше для наших дітей. І найголовніше наше завдання – не дати окупантам, росіянам вкрасти у наших дітей це свято. Це дуже важливо і за моєю точною інформацією, так вважають і Збройні Сили України, і цивільні громадяни. Найголовніше – дати дітям це щастя новорічне і ці свята. Звісно, ніхто не хоче салютів і так далі, але подарувати своєму синові чи дочці подарунок новорічний, який принесе Санта, звісно. Чи просто надати настрій тим, що в тебе стоїть новорічна ялинка, це важливо, я вважаю. Звісно, питання встановлення великих ялинок в містах. Ми говорили про це з очільниками міст. Ми дійшли згоди в форматі того, що невеликі ялинки на генераторах, звісно, тому що у нас зараз з електрикою не дуже, але треба їх встановлювати, якщо громада за. І взагалі, якщо ми кажемо про дітей, і про марафон, і про розважальний контент, я дуже добре пам'ятаю перші дні, коли всі канали переключилися на марафон, і я тоді спілкувався з групами, і у нас ми дійшли згоди щодо того, була ідея, що треба, звісно, щоб всі канали показували телемарафон, окрім тих, які показували дитячий контент. Саме канали, на яких були мультфільми і так далі. Тому що діти нікуди не дівалися, діти ніде не воюють, а сидять вдома, і є розуміння того, що вони, їм потрібно показувати ці мультфільми для того, щоб у них теж піднімався настрій, а не робився гірше. І так і по відношенню до всього контенту. Через призму дітей, знаєте, багато чого переоцінюєш, якщо ти дивишся не на країну просто чи населення, а на конкретну сім'ю в конкретиці. І ти розумієш, що потрібно батькам, що потрібно дітям. І те ж саме стосується і свят. Не можна дати росіянам вкрасти у наших дітей ні Різдво, ні День Святого Миколая, ні Новий рік.
Сто відсотків дякую вам. Дивимося в майбутнє, віримо в Збройні Сили України, як то кажуть, і бажаю вам максимально плідного двадцять третього року, так як всім українцям, і гарного настрою. Кирило Тимошенко був нашим гостем в цій частині нашого ефіру.